Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв з таким оригінальним, неметовим скілом, як Kinetic Blast. Поїхали. Вирішив я пограти з цим Kinetic Blast тут. Як я до цього докотився, я побачив у Берегзарча гловиси про Fortify, чемпіонські, скажімо так, гловиси. Що стоять вони не так дорого, як в минулій лізі, ну, відносно не дешево, але десяток дівайнів, мені це нормально, і вирішив з ними погратися. І якось я дивився, дивився, чим пограти, і вирішив, а, Kinetic Blast побластим карти, щоб було весело, чемпіон достатньо бистрий, і в цілому, да. Я вандіром не грав, а їх там туди-сюди подьоргали, ось я вирішив зробити такого вандіра. Якось так сталося. І вийшов, ну окей, вандер. Я не буду казати, що він прям хороший, і я навіть не впевнений, чи я його рекомендувати буду людям. Скажімо так, за свою ціну, а цей вандер був 100 плюс дівайнів точно. Можна зробити набагато кращого вандера і навіть бластера мапок. Але я зробив такого, мені було весело, мапки він бластив весело, boss damage а було, ну, не ноль, але на босів не ходіть на такому чарі. <laughs> І да, я нормально пограв, нормально побластив мапки. Це для чого цей чар. Ми тут з чемпіоном, чемпіона має це там адреналін, move speed і таке, о, тобто він достатньо бистрий, достатньо танковий, бо Fortify, і стакаємо Fortify. Якщо хочете чуть більш танкову версію Вандера, то ось. Але single target тут, я кажу, ну, tier 16 нормально вмирали боси, tier 17 ненормально вмирали боси, я потестив там. Побачите в кінці, як я фірит був, там був епічний fight, на убери взагалі забийте. Я попробував, і там, ну, можна, але краще не надо. А для map blasting у, да, веселий чар. Це якщо ви хочете пограти вандером і вмирати менше, ніж Deadeye. А немає грошей, щоб робити манастакера. Це моя думка. Це чемпіон, нормальний варіант. Навіть без гловусів цих екзарчевих, він все одно буде нормальним варіантом. Не знаю, сильно багато про цього чарактера говорити навіть не хочу, тут нема що показувати. Просто окей чар, який нормально бластить мапки, але не вийшло щось прям цікавого. Поїхали, покажу, що там було. От мій чемпіон. От мій Kinetic Blast, пів-пів робить. І да. Це більш-менш стандартний scaling чемпіона я зробив тут. Як я казав, вже почалося все з гловусів отаких. Вони стоять десяток дівайнів. І вони дають максимум фортіфаїв і attack speed per Fortify. Що ще в чемпіона є? Ось такий нодик, який дає more Armor Evasion і increase attack speed per Fortify вище 20. І ці гловуси нам роблять вище 20 Fortify, і відповідно вони кльово стакаються з цим нодиком. Ну а далі ми скелиться Armor Evasion тут.
І ми від цього скелим пояс, який дає damage за те, чого в нас менше армора чи evasion, того нам треба обидва їх скелить плюс-мінус однаково. Такий от чемпіон з Perseverance, більш-менш дефолтний з цими гловисами. Як це виглядає дерево, дуже стрьомно, то що нам сюди бажано добратися, бо projectile ів немає куди далі, у нас additional, то нам mastery надо. У нас тут один projectile і тут один projectile, це у нас три projectile и. Можна вставляти GMP, а на босу свапать обратно, там якийсь barrage або щось про що вам зручніше. І тоді не треба йти до цих нодиків, тоді можна просто в кластер піти, тоді буде більше демеджа, але я не хотів gem свапати, то я пішов взяти цей mastery на additional proj. У нас тут є смішний chest з такого цікавого, це новий chest Foulborn Gruthkul Pelt. На старому Gruthkul Pelt, на стандартному, написано, що спели deal no damage, тут теж це є, але нам це не важливо, ми не спелами дамажимо. Але на дефолтному там ще є, що спели disabled, по-моєму, там прям wording. Тобто ви навіть не можете курсить, ви не можете фокус нажимати, там Corrupted Fever, і ще нічого не можете. Foulborn варіант забирається рядок, який каже, що спели disabled, а тепер у нас Warcry disabled. Але ми Warcry все одно не юзаємо, так що прикольний chest. Мені здається, цей chest дуже кльовий, на багато білдів можна приліпити. І оскільки цей chest дає Global Physical Damage, то я вирішив грати. У мене зійшлося, що я Phys Wand взяв і просто Phys, Convert to Ele, і да. У нас аури ефекта багато, бо ми їх scale, ну, хотілося б цей Determination і Grace для пояса, щоб більше Armor Evasion було. То я заодно Hatred приліпив, який сильно скелить phys як екстра. Ну, багато демеджа дає для фізових білдів. І да, так от зійшлося. Але для того, щоб всі ці аури нам влізли, нам треба багато RMR, то прийшлося і сюди піти по харизму, і ці нодики. І да, і тут там RMR у нас, і прямо Enlighten 4, щоб все влізло. І гемслоти були напряг, але якось все розмістив більш-менш нормально. Це у нас Physical Convert to Ele Wonder получився такий, з таким смішним честом, ну і гловуси чемпіонські. І пояс, який скелить нам damage. Решта гіра це просто Life Resist і Suppression в основному. Ну там Ele Damage, Life Resist і Suppression, Ele Damage якісь там в такому дусі. Spell Damage, бо Spell Damage це наш Attack Damage. Для Kinetic Blast на ньому є рядок, що Spell Damage працює на атаки ще й два рази сильніше. Тобто оцих 70 spell damage це 140 attack damage для Kinetic Blast. Так що це такий от щит я вибрав зробити. Єдине з гіра, що прям смішне, ну тобто chest це прикольний і мені подобається, я його ще, скоріш за все, буду юзати кудись, мені сподобалось. Гловиси чемпіонські. Рінги тут смішні, то що convert знайти було складно. Якщо ми юзаємо ці гловиси, у нас немає де phys конвертить в ele як. Тобто у нас є 40 mastery робить, до 40 робить Watchers, я не знаю, де я його засунув, ось тут. Watchers може до 40 робить під Hatred ом. У мене 36 було, то у мене не 100 конверта. А останніх 20 де? Як то кажеться, де взяти останніх 20? І я згадав про дельвовські рінги отакі. Це з Дельва падають рінги, з яких є, може бути мод Phys Convert to Cold або Fire Lightning. І він може бути фракчурний, зразу падать вже фракчурний. Ці рінги стоїли, ну, база стоїла там пару хаосів, і потім їх просто скрафтити треба.
І я таких два, і це так зробило мені майже 100 конверта. Якби був Watcher's ідеальний, було б 100 конверта. Амулет просто life damage, там crit multi, якийсь phys extra, бо у нас фізова база ванда, то phys extra хороший мод. І як можна замітити, в мене два anoint, ну це я просто можна один мать. Це деякі люди, може, не знають, але в PoE існують два anoint амулети, які падають з Uber версії Блайта. І я просто купив два anoint, які мені хороші. Один з них вандеровський anoint, це цей, про кучку демеджа, там penetrate, і другий цей, що 3 Max Fortify дає. Max Fortify нам дають attack speed з гловусів плюс 3, і тут нам дають 3 More Armor Evasion per Fortify, тобто це 9 More Armor Evasion і 9 attack speed ще з цього нодика. Що приємно. Ну і цей нодик ще life regen дає за Fortify, тобто це ще мені пару life regen. Ну і да, цей chest ще прикольний тим, що він дає, ну він там дає кучу лайфа, я так його показав і пішов далі. Він дає кучу лайфа до 300, це багато. І він дає 10 life regen, що дуже приємно, бо в чемпіона великі проблеми з recovery лайфа проти дігенів якісь. Це трошки допомагає. Не зразу все фікситься, але замітно краще, ніж дефолтний чемпіон якийсь ваш. Ну і да, і physical damage, з physical вандом, нормально. Але так кажу, амулет не обов'язково мати double anoint, можна мати single anoint, можна мати якісь там йоки взяти, можна мати, не знаю, просто рарний амулет на багато демеджа. Дивіться самі, я просто таки згадав про double anoint приколи і захотів зробити з ним, не знаю, з Гіро ще щось є. Ну, Thread of Hope, який бере тут кучу нодиків, Physical, One-Handed Weapon Damage, там life, attack speed, всякі. Зазвичай луки цей Thread of Hope використовують, але для ванди він теж так само офігенний, особливо для Physical вандив, бо тут Physical Damage, тут Physical Damage, і да, Physical Damage ванди, це прикольно тут Thread of Hope. І він бере отут нодики, на які потім працює Lethal Pride, який сюди додає Physical Damage, сюди Physical Damage, сюди там якийсь life. Тобто всякі корисні речі. Lethal Pride може бути дуже сильний в цій комбі, в цьому місці. Єдине, що за нюанс, я забув, коли я шукав Lethal Pride, що на Lethal Pride може бути плюс максимум, я double damage шукав всякі в такому дусі. На ньому може бути плюс максимум Fortify, що нам для нашого Ascendancy дасть, і що нам для Гловусів дасть. Тобто в мене вийшло 33 Fortify, а тут могло бути 35, 6, 7, ну скільки знайдете Fortify. Якщо будете шукати таке, якщо ви щось з цим білдом будете грати. Ну, як я так кажу, білд вийшов прикольний, просто для tier 16 бластів він прикольний, для босів і tier 17 ні вже. І да, я тут ще вибрав Ascendancy нове, таке ашабівське, яке дає нам смішні речі. Тут є маленький нодик, де є Rage on Hit. У ренджових персонажів, це лучники вандери, а так, Rage дає дуже багато демеджа. Rage дає один more демеджа per Rage. І це він до 30 може бути по стандарту.
Але ренжовим його стакать нема, то що всі сурси рейджа це melee rage, rage on melee hit. Ось о melee hit, melee hit, там melee hit, на Lethal Pride melee hit там десь, ось melee hit. А де можна взяти саме ренжовий, щоб rage стакать, це був source на гловисах Implicit, Exarch, червоний influence. Може бути просто Rage on Attack Hit, не melee. Або я ось тут знайшов, наприклад, такий от Rage. Виявляється, тут маленький нодик теж просто on Attack Hit, і це дає нам Rage. Ну і цей великий нодик теж непоганий. Що він робить? Він дає нам плюс 20 максимум рейджа, тобто тепер базово 30, робиться 50. Але коли ми набираємо максимум рейджа, він пропадає, і за це ми отримуємо новий баф, який дає нам 100 physical damage, знову ж таки стакається з тим, що ми physical wander, а не елементальний, 10 action speed і там ignore phys damage reduction, це нам useless, але can be stun приємно. У нас рейдж не то, що прям швидко стакався, я б сказав, що uptime цього бафу був не дуже великий. Але коли у нас нема цього бафу, у нас є rage, то що у нас, ну, rage стакається. Коли він доходить до максимуму, появляється цей баф, а rage пропадає і знову починає стакатися. Я б сказав, у нас в середньому там десь 20 рейджа, що 20 more демеджа цей нодик давав. І цей баф uptime десь відсотків 30-40 може мав. З моїм тим, з як я швидко rage отримував, що мені виглядає як приємний, прикольний Ascendancy. Новий Ашабі. Це ось таке, що було gear і що було дерево. Кажу. Таке, більш-менш дерев'яне. Єдине, що з гемою я хотів би сказати, що, ну, Enlighten треба великий, або Precision меншого левела зробити, щоб всі аури влізли, то що у нас три аури по 50%, які резервують кожну, ну, по стандарту, і треба RMR багато. І не то, що прям це критично, але плюс level до аур дає багато Armor Evasion. А Armor Evasion це крім дефенсів, що приємно, ще й наш damage за рахунок пояса. І того я оце намагався скрафтити плюс 2 AOE геми шапку. Veiled mod, щоб був ці Determination і Grace плюс левели мали. То що там по пару тисяч Armor Evasion кожен level дає. Ну, може, десь по тисячі півтори кожен level Determination і Grace дає. І в мене вийшло десь по 30, і це нормальна кількість. Ну, це без фласок, з фласками там по 45, що приємно. Кучку демеджа дає і добро. Мені цей чар сподобався достатньо сильно. Він не сильний, я не буду прям казати, але він сильний для того, де він сильний. Така смішна фраза. <laughs> Тобто для бласта просто мапок Kinetic бластить його. Tier 16, весело бігається. Я майже ніколи не вмирав, оскільки достатньо танковий з тими фортіфаями був і armor evasion ами, і було приємно. Але на босів ні, не було неприємно. Маб-боси вмирали, ну, нормально. З гіром нормально. Без гіра були навіть з маб-босами інколи трабли. І да, я сказав уже, що цей чар був не дешевий. Тобто там гловиси 10 дівайнів і шмотки крафчені дуже хорошо, ну, достатньо хорошо. І там якісь джувели теж щось стоїли трохи, ці вотчерси. Так що не дешевий чар, я б сказав би десь 100 плюс дівайнів, від 100 до 150, залежно від того, як ви скрафтите, як заснайпите яку шмотку. За такий бюджет можна зробити кращого чара і кращого вандіра.
Але він буде трошки інший, я хотів отак, і я зробив отак з цими смішними глобусами. Залишу я вас тут з моїм feared кілом, побачите, як це епічний був single target у мене, і як це було епічно. Уберів я показувати навіть не хочу, я не сховаю за дерево, мені соромно за моїх уберів. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye! Ну, зараз подивимося, чи лагать буде. Я кажу, на Uber Elder лагало сильно, все. Більш не де. Сирус, Шапір, Елдер, Кортекс, Креветка.
The Atlas is everything we see and everything we not. Unbridled revelry. In the depths of her mind, she wholly reforged him. Means to an end. Hubris unyielding. The Atlas is everything we see and everything we not.
А, я так хорошо все доджив, просто в якомусь дігені здох. Коли вже той бос здох, але остання його атака ще була активна. Fuck you. Просто. Да, wait, what? Я там Twin Terrors був, я перепутав who is who. Ну ладно. А, Corrupted Blood. Да. Ладно. Йо, привіт. Давно не бачились. Ой, щось я прям заліп. Так хорошо на початку бився, а потім раз помер і обідився.
Ну, я то вб'ю, але це таке собі було. Такий собі fight і такий собі single target. Ну і такий собі вбивця босів, скажімо так. Цей чар. Ну, якщо я зараз не засну, то вб'ю. А всяке буває. Я майже заснув. О, what? Мене Елдер убив. Гребаний мінус suppress mode. Буде смішно програти. Що? А що мене вбило? Ці projectile и не хитають в центрі, коли ти під ним стоїш. Я прям не поняв, чесно, ситуацію. Зараз я реально програю ще Елдеру, буде мем. Надо грати в гру, блін. Ладно. Але це був такий собі fight. Але ладно. Навіть жодного цього не впало орба ніякого.